Восьма на годиннику. Час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. У студії працює Катерина Широкопояс. Вітаю. У Києві четверо людей загинули унаслідок російської атаки. Ще щонайменше 20 осіб дістали поранення, серед них 16 ушпиталили із пораненнями. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Уночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. У Голосіївському районі зайнялася пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури, а також понівечений заклад освіти та автозаправна станція. Уламки впали також у Деснянському, Шевченківському, Дніпровському районах столиці. Там зайнялися пожежі у нежитлових будовах. На місцях працюють екстрені служби. Окрім того, унаслідок ворожих ударів пошкоджена колія метрополітену між станціями Лівобережна та Дарниця. Відновлення триватимуть впродовж доби. Відтак потяги рухатимуться тільки до станції Арсенальна. Звідти у напрямку Лісової курсуватимуть автобуси тим самим маршрутом. Унаслідок обстрілу у Дарницькому та Солом'янському районах загорілися багатожитлові будинки, пошкоджені автомобілі. Зараз у Солом'янському районі наживо перебуває наша кореспондентка Діана Польова. Вона знає детальніше про наслідки атаки. Вітаю, Діана. Розкажи, що відомо наразі.
Вітаю, Катерину, вітаю глядачів. Так, справді, зараз ми перебуваємо в Солом'янському районі столиці. Тут внаслідок падіння уламків, ймовірно, уламків ворожого шахеду, зайнявся 11-й поверх багатоповерхівки. Уночі рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Зараз тут працюють екстрені служби, ліквідовують наслідки атаки. Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями, які повідомили нам, що рятувальники врятували з квартир трьох постраждалих, передали їх медикам, їх госпіталізували. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. На щастя, обійшлося без жертв. Прошу послухати коментарі місцевих мешканців, які розповіли нам детальніше про те, що вони чули та що вони бачили.
Ми спустилися в укриття в паркінг, і оцей взрыв ми почули на паркінгу, і прямо винесла взрывною волною ворота в паркінгу, вони легли. Тобто можна уявити, який це був взагалі удар. На жаль, ну, вернее, на щастя, в цьому домі не живу, живу в цьому, але у нас вот эти вот чорні ходи, всі посипались двері, і прямо видно було, як взрывною волною все вдавило. Вот. Ну, це було серед ночі.
Почалась тривога, десь о 1:30 ми з дружиною взяли речі, пішли на паркінг, сіли в машину і десь о другій ночі почули, як знижається шахед, вибух, вибило двері цього паркінгу. Ну все потім, коли я вийшов, дивлюсь, горить все, люди бігають.
На першому поверсі постраждалого будинку вже облаштували штаб допомоги. Туди можуть звернутися всі постраждалі мешканці та отримати необхідну допомогу, зафіксувати кожен конкретний випадок. Наразі така ситуація в Солом'янському районі столиці. Катерино, тобі слово.
Дякую, Діано, за інформацію. Діана Польова була із нами наживо із Києва та поділилася тим, якими є наслідки нічної атаки росіян по столиці. Також росіяни атакували дронами Київщину. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Броварському, Бучанському та Бориспільському районах пошкоджені приватні житлові будинки. На Київщині понівечені залізничні колії, кілька потягів у напрямку Києва та зі столиці слідуватимуть резервним маршрутом через Фастів. Відтак слід очікувати затримки щонайменше до 90 хвилин. Про це зазначили в Укрзалізниці. На місці атак уже працюють екстрені служби. Ворог обстріляв Нікополь та Марганецьку громаду уночі на Дніпропетровщині. Унаслідок атаки пошкоджений об'єкт інфраструктури. Там зайнялася пожежа. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також окупанти ударили керованими авіабомбами по Межівській громаді. Там понівечені три приватних житлових будинки та лінії електропередачі. Окрім того, ворожі дрони атакували Слов'янську та Маломихайлівську громади. Попередньо обійшлося без постраждалих. На місцях атак працюють оперативні служби. Також цієї ночі росіяни ударили по Хмельниччині. Унаслідок атаки пошкоджений приватний житловий будинок та господарські споруди. Про це повідомив очільник області Сергій Чурін. Попередньо обійшлося без постраждалих, а на місцях працюють оперативні служби. У Чернігові російський шахед влучив поблизу багатоповерхівки. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Унаслідок нічної атаки у місті пошкоджені житлові приміщення. Інформацію щодо постраждалих ще уточнюють. На місці працюють екстрені служби. П'ятеро постраждалих у Тернополі унаслідок російської нічної комбінованої атаки. Там зафіксували влучання у промислові та інфраструктурні об'єкти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Частина Тернополя перебуває без електроенергії. Окрім того, у місті перебої з водопостачанням. Нині фахівці проводять відновлювальні роботи. На місці ударів працюють екстрені служби. А у Херсоні через російську атаку знеструмлений мікрорайон Корабел. Про це повідомляють у міській військовій адміністрації. Нині фахівці проводять обстеження для ліквідації наслідків. Під час аварійних робіт вводять графіки водопостачання.
Росіяни уночі атакували дронами та ракетами Львівщину. У Дрогобицькому районі пошкоджений промисловий об'єкт. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Окрім того, у селах під Львовом фіксують проблеми із роботою лінії електропередачі. На місці працюють аварійні служби. Попередньо внаслідок атаки люди не постраждали. Менше п'ятеро людей постраждали унаслідок російського удару по Луцьку. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Уночі окупанти атакували місто дронами та ракетами. Унаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні і житлові будинки, а також навчальні заклади та державну установу. Також понівечені комерційні та об'єкти та приватні автомобілі. А загалом 1160 загарбників ліквідували упродовж доби наші захисники. Від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила 993 тисячі 910 солдатів. Сили оборони вивели з ладу ще два ворожих танки, 5 бойових броньованих машин, 44 артсистеми, 101 автомобіль та 3 засоби ППО противника. Окрім того, наші захисники знищили 174 ворожих безпілотники. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. Я ж прошу вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА. Усі необхідні реквізити для того, аби задонатити, ви зараз бачите на своїх екранах. Долучитися може кожен, підтримайте воїнів будь-яким донатом. А у Росії знову неспокійна ніч. Дрони атакували стратегічні об'єкти у Брянській, Рязанській, Саратовській області та Москві. Про це повідомляють російські медіа. Зокрема, у Брянську загорілася пожежа на аеродромі. Ймовірно, унаслідок ударів пошкоджені установки ракетного комплексу «Іскандер», які розміщувались на території летовища. Після атаки розпочалася детонація боєприпасів. Також безпілотники ударили по нафтосховищу «Кристал» в Енгельсі. Звідти окупанти постачають пальне для військового аеродрому. Окрім того, вибухи прогриміли у Тамбовській області. Дрони атакували завод «Прогрес». Один із снарядів, ймовірно, влучив у цех. Там зайнялася пожежа. Я ж зазначу, що на цьому виробництві росіяни випускають обладнання для ракетних систем та авіації. Деталі обстрілу ще уточнюють. Менше 15% стільки коштів залишилося у резервному фонді державного бюджету. Про це заявив Петро Порошенко після зустрічі з урядовцями. З його слів, на потреби ЗСУ пішла меншість резервних грошей держави. Політик закликав уряд переглянути видатки.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Цими днями урядова команда
До кінця року нам не вистачає вже, уявіть собі, 500 мільярдів гривень. І про це сьогодні вперше було заявлено не депутатами Європейської солідарності та інших фракцій, а було заявлено прем'єр-міністром і міністром фінансів.
І єдиний зрозумілий вихід буде скоротити всі передвиборчі видатки і кожну копійчину спрямувати на потреби Збройних сил.
Побачимо з вами уже менше аніж за годину.